Мій піонієвий Едем. Неймовірні пташки з гутного скла від фантастичної львівської компанії «Дзинтра», які співають свою чудову вранішню пісню. І неперевершена краса троянди без шипів, однієї з найрозкішніших квіток світу, фантастичної півонії, красу якої нам дарує компанія «Флоріан» з Глибоччини. Споглядаючи за цією неперевершеною красою, природньою вишуканістю і вдихаючи аромат півоній, твій день, твій настрій, твоя душа, твоє серце просотується любов'ю, вдячністю і щастям. Мій півонієвий Едем. По-буковинськи.